Привіт, хто на нашому каналі. Насипало снігу, Барбос наш радіє. Бігає по сніжку. Так, веселий. Тільки в лютому почалася зима. Вже сніжно дуже. <laughs> Барбосик, скільки горобчиків на сосні. Втікли від тебе. Хочуть їсти горобчики, бо тому що вже замело. Все. Вітер. Трохи мороз є, примерзло вже. Наші кущі тут. Ми пересадили кущики. Ми забрали з цієї сторони цей граб і посадили плод... такі ягодки, щоб були смородина і агрус, і порічки. Ще осінню ми це зробили. Так що в нас тут буде плотик з таких кущів. Посадили ми тут яблуньку ще одну. Наша калина така висока. Ось яка наша прибудова тут з цієї сторони. Покажу, як вона виглядає. Ось так виглядає. Накрили. Ходи, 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 бігаємо. Йдемо погуляємо ще з цієї сторони. Ах ти, ах ти хитрий. Так. Так, Сажа, Сажа, Саженька, Сажуня, наша Сажуня, красуня. Йдемо покажемо з цієї сторони нашу хату. Скільки тут ще роботи, дуже багато. Тут ми посадили також по краях кущі осінню у нас і дерева. Дивись, які сліди. Снігу трохи є глибоко. Відбиваються. Сліди, ходи, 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 ходи. Ходи, біжи до мене, біжи. Біжи, мій малесенький. Ах ти золотий собачка наший. Покажемо, як з цієї сторони виглядає наша прибудова. Ось так. Тут у нас закрито, вже не дує. Так, у нас тут забрали ми. Забрали ми тут нашу теплицю. Ще скоріше. Ей, ти що робиш? Ти що робиш? Ти що робиш? Не тягни мене. То впадемо двоє. Ось так. Тут сринви. Ну й мете, ну й мете. Йдемо додому. Що ти мені виноград ламаєш? Мете, дуже холодно. Пішли, пішли. Хурделить.
Так. Змерз, не змерз. Трохи погуляли. Ходи. Ходи. Ах ти. Короткошерстний наш. Взагалі дуже мерзне, ми маємо курточку. Але ми недовго на вулиці. Ходи. Ходи, одінем тебе, щоб тобі було тепло. Пішли? Ходи, будеш гуляти, одітий. А то ти вже мерз. <laughs> Ось так. Лютий лютує, бо весну чує. Так, Барбосик? Так? Що таке? <laughs> Що таке? Сидіти, сидіти, ану сидіти. Ти куди побіг? Барбос, Барбосик, сидіти, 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 в снігу сидіти трошки, ну, сідай. Молодець, молодець, моє ти золото. А зайчик? Зайчик, йой, який великий зайчик. Який великий зайчик. Йдемо додому, йдемо, йдемо, бо холодно, йдемо? Ходи, Барбосик, пішли. Все, йдемо, погуляли трохи, ходи. Вийшли тебе, прогуляли. Ходи, ходи, ходи. Ходи, Барбос, Барбос, Барбосик. Ой, який задоволений. Ходи, наш сторож. Пішли. Ходи. Йдемо, будемо прощатися з усіма, хто на нашому каналі. Всім пока-пока. До нових зустрічей.